Третій рік в нашій країні триває повномасштабна війна. Це означає, що дедалі більше людей проходять через військову службу, і з часом дедалі більше людей матимуть статус ветерана.
Та. Військові, які повертаються до цивільного життя, потребують адаптації та фахової підтримки. Але наскільки комфортно їм працювати із психологами, котрі, ну так би мовити, не нюхали пороху?
Над цим питанням замислилися у благодійному фонді Альони Вінницької і запропонували цікаве рішення.
Війна в Україні триває вже понад 10 років. За цей час на захист країни стали сотні тисяч людей. А за майже 3 роки повномасштабного вторгнення ця цифра істотно збільшилась. За офіційними даними Міністерства ветеранів України, станом на 1 серпня минулого року пройшли через жахіття війни і повернулись до цивільного життя майже мільйон людей. Зараз цей показник значно вищий. Сьогодні реабілітацією та адаптацією ветеранів займаються державні органи, міжнародні і громадські організації, благодійні фонди. Їхня мета – зробити повернення колишніх військових до цивільного життя якомога м'якшим та безболісним. Так, благодійний фонд Альони Вінницької започаткував ініціативу, котра допомагає ветеранам опанувати нову професію і стати корисними для своїх побратимів та їхніх родин.
З'ясувалося нами, що в нашій країні ветерани, тобто люди, які повертаються до цивільного життя, їм дуже важко адаптуватися, і вони майже не сприймають цивільних психологів. І виникла така ідея зробити з ветеранів професійних психологів, які би працювали з ветеранами. Розумієте, це дуже-дуже важлива річ, тому що наші хлопці, які приходять з війни, які бачили війну, вони не мають порозуміння з психологом, який не бачив, що таке війна. І от виникла така у нас ідея. По-перше, зробити психологічну реабілітацію, це наша ветеранська хата, так би мовити. І сьогодні ми будемо вручати сертифікати всім тим, хто пройшов саме цю ветеранську хату.
Психологічна реабілітація у ветеранській хаті тривала 3 місяці. За цей час колишні військові отримали не просто підтримку, а й початкові знання із психології, які в майбутньому стануть фундаментом для отримання професійної освіти.
Впродовж цих 12 тижнів також йшла фахова підготовка до вступу до Київського національного університету імені Шевченко, з яким ми підписали меморандум з факультетом психології. Тобто зараз у нас вже майже всі склали екзамени і зараз очікуємо просто результати по балах. Якщо хто проходить по балах, то він вступає на факультет психології і навчається на психолога.
Ваучери на навчання вже отримали четверо ветеранів і членів їхніх сімей. Один з них – Олексій Ковалевський. У цивільному житті чоловік працював на телебаченні, а вже другого дня війни взяв до рук зброю та вступив до лав ЗСУ. У листопаді 2022 року Олексій брав участь у героїчній обороні Бахмута. Там під час виконання бойового завдання і отримав важке поранення.
Ми проводили розвідку, почався мінометний обстріл, і от один із осколків заскочив мені в шию, пройшов через весь позвоночник, перебив мені там нервову і спинний мозок і вискочив з другої сторони. То я багато, ну, майже 4 місяці був паралізований.
Олексій пройшов тривалу і важку реабілітацію, знову навчився ходити. Але головним викликом для нього стало психологічне відновлення та пошук свого місця у цивільному житті.
Коли ти після поранення залишаєшся з думками цими, особливо коли ти не можеш більше займатися своєю спеціалізацією, якою все життя займався, то тут в самій ветеранській хаті допомогли саме оприділитися і плюс сприйняти все. І саме головне те, що я почав по-інакшому дивитися на те, що є ще більше проблеми, як з ними боротися, ну і плюс зі своїми проблемами. Зараз вже пройшли іспити, надалі будемо бачити, але так планую поступати, закінчити і саме допомагати військовим, і особливо жінкам військовим, там, ну, рідним.
Формат, коли ветерани отримують психологічну освіту і допомагають побратимам, які повернулися з фронту, абсолютно новий і є першим досвідом такого перенавчання у світі.
Поки що, виявляється, ми перші. Поки що я не бачив із світового досвіду, і нашого досвіду, щоб саме так цілеспрямовано залучали ветеранів із відповідним досвідом бойовим і освітою до того, щоб ставати психологами і допомагати таким самим, як вони. Ну, є досвід так званий рівний рівному, це канадський досвід, де коли ветерани спілкуються з ветеранами, але вони однакові. Але в нашому варіанті один з них є професійний психолог, і це дає шанси набагато більш ефективні. В нашому варіанті це буде опрацювання, осмислення і орієнтація на розбудову іншого життя після повернення з війни.
Благодійний фонд Альони Вінницької діє у співпраці з Державною службою зайнятості. Так, 50% коштів за навчання кожного ветерана надає фонд, а решту 50% – держава. Також усі учасники програми «Ветеранська хата» після закінчення університету отримують допомогу із працевлаштуванням.
Сьогодні, в першу чергу, ми підтримуємо наших захисників та захисниць, які повертаються з фронту.
Служба зайнятості долучилася до проєкту "Ветеранська хата". Ми приймали участь в лекціях з ветеранами, ми приймали участь в навчанні. Громадські об'єднання, вони працюють з ветеранами, а служба зайнятості дає можливість бути конкурентоспроможним на ринку праці. В рамках цього проєкту ми долучилися по напрямку психологія. Хлопці і дівчата хочуть отримати цей напрямок, дуже популярний сьогодні в країні і серед ветеранів. Наша задача – дати можливість пройти навчання вже в вишах, які сьогодні працюють в Україні.
Зараз команда фонду Альони Вінницької разом з Державною службою зайнятості працюють над набором другого потоку ветеранів до ветеранської хати.